Кіт Боні рідкісної породи шотландська висловуха на цьогорічній виставці вперше. Власники чотирилапого налаштовані на перемогу. Сподіваються, що їхня кицька усім сподобається.
Ця кошка дуже рідкісна, шотландська вислоуха. Окрас дуже рідкісний колорпойнт, її тільки дві в Ужгороді. Вона дуже ласкова, вона дуже любить муркати, вона грається дуже. Вона любить їсти все, ну, особливо сухий корм.
Не часто побачиш в Ужгороді і кішку рідкісної бенгальської породи. В Україні таких кицьок одиниці, каже власниця кота пані Людмила.
Бенгальська короткошорстна правильна назва цієї породи. Тут у нас представлений кіт півтора року леопардового окраса і кішечка мраморного окрасу сім з половиною місяців. Кішка відрізняється тим, що має дуже шовковисту гарну шерсть. Це кішка з собачим характером, яка любить воду, яка ігрива до самої старості.
Це мій кіт Томас. Е, Він у мене дуже боягузливий. Перший раз ми, на ці, ми прийшли на цю виставку. Е, Я вважаю, що такі виставки потрібно проводити для того, щоб е, коти от вони не сиділи вдома без діла, <laughs> трішки показались і розвіялись.
За словами організаторів заходу, виставка напівпрофесійна. Та попри це набуває все більшої популярності на Закарпатті та є єдиною такого роду в Україні. Хтось приходить сюди, аби ознайомитися з новими породами кішок, хтось, щоб знайти пару своїм чотирилапим пухнастикам, а дехто налагодити контакти із ветеринарами. Уже традиційно кицьок оцінюють у чотирьох номінаціях – безпородні юніори, породисті короткошерстні, породисті довгошерстні. А також на пухнастих конкурсантів чекає спецприз від журі, до якого входять ветеринари та біологи. Титул «Глядацька симпатія» від відвідувачів виставки та головна нагорода конкурсу «Гран-прі».
Надзвичайно важка робота стояла перед журі. Я вважаю, що всі залишаються задоволені результатами виставки, оскільки оцінюємо ми, звичайно, дуже об'єктивно. Якщо кіт, кіт або кішка є породистою, то, звичайно, вона повинна відповідати стандартам даної породи. На це звертається особлива увага. Якщо кішка безпородна, то тоді вона оцінюється за зовнішніми даними, за так званою кошачою красою, за доглянутістю.
На прикладі родини Шкірбів переконуємося у простій істині. Новачкам справді фортунить. Кіт Боні родом із Шотландії вирізнився з-поміж інших чотирилапих конкурсантів бездоганними манерами, які притаманні справжньому англійському джентльмену, і золота медаль на шиї є яскравим доказом цього.